Капітан без форми Євген Терхов, капітан національної гвардії, став дворазовим чемпіоном України з бодібілдингу. Посідаючи керівну посаду в академії Нацгвардії, маючи відрядження Донбас, Євген встигає тренуватися просто в спортзалі. Вишу нині готується до чемпіонату Європи. Як бачила Марія Малеська, номер 128 Євгеній Черіхов. Цей красень на сцені насправді офіцер національної гвардії. Щоправда, нині у засмаглому бодібілдерові без одну строю капітана гвардійця годі упізнати. А це вже плац 30-річний Євген Тарухов сьогодні в наряді на службі у внутрішніх військах. Чоловік уже 10 років. Я Начальник учебно-спортивного комплекса кафедри фізичної підготовки і спорта народився та виріс Євген на Луганщині в місті Кіровську. Нині він окупований. Там залишилися старенька бабуся, і усі товариші. Для декого з однокласників Женя тепер каратель. Наверное, я, на я був деталь в 2011 году на родині. Чотири години назад. года назад, да. Дружили раньше. Да, одноклассники ми в місяць дружили, все, все детство в місті пробыли. Ну, так вот, така судьба, так нас розділила по сторони. Барикади, як говориться. Хто знав. Щойно починається обідня перерва. Євген поспішає до спортивної зали. Сувора дієта та багатогодинні тренування. Життя бодібілдера каже, це суцільні обмеження. Це взагалі, я, навіть, я вам передати не можу. Місяць вже все, це вже строжайша дієта йде. За дві тижні я починаю вбирати потихеньку воду. П'ю десь по літру в день. А за неділю повністю вбираю уже воду. І сіжу у сім'ї без води. Усе за для таких бажаних результатів цьогоріч Женя знову став чемпіоном України. Черкаси перше місце чемпіонат України. Це Дніпропетровськ, перше место чемпіонат України і в этом году. Я от в обід прихожу займатися і своє свободное время трачу на підготовку себя к сезону. Ну у нас постоянно как ви знаєте то командир то командировки, то АТО. то. Служба Поряд із Євгеном у залі тренується начальник курсу командного факультету Андрій Дорофієв. Він відповідає за підготовку керівного складу, готує командирів спецпризначенців і теж уже має чемпіонський титул перше місце серед бодібілдерів Харківщини. Я займаюся діта з 9 вечора і до до 12 ночі. І за того що, ну скажем так, в зв'язку з тим, що курсанти займають дуже багато моєї времени. Тому приходиться так. І Євген і Андрій в один голос твердять: так як їхній приклад та зовнішній вигляд нічого не мотивує молодих бійців. Помітили, скільки курсантів нині стали б приходити до зали. У в в залі я став двократним чемпіоном України. Мені подобається. і буду продовжувати, Я сналюватися на этом не собираюсь. У мене вперед ще багато висот, так що бачите, у мене на мировому рівні ще. Втім, вже виходячи після тренування, капітан Євген Терехов зізнається, мріє не лише про чемпіонські титули світового рівня, а й про те, щоб повернутися колись на рідну Луганщину, побачити бабусю і місця, де зростав. Побачити такими, якими пам'ятає, без окупації і війни. Чесно, тягне, ну, охота, як би, це родина, ну просто от не то, що, не то, що от просто приїхати, просто якби те, що було раніше, якби побачити друзів Ну, я думаю, ми будемо. Донбас останеться в составі України. Він залишився, він сейчас в составі України. Как бы, думаю, нічого не зміниться. І думаю, в будущем, ну, будучим можемо туди потрапити, вернутися домой. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма Вікна СТБ.